Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання, доброго здоров'я.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, що долучилися. Пане Андрію, а ви як гадаєте, так дасть чи не дасть Трамп томагавки Україні? Він готовий вже до цього рішення, чи про це ще рано говорити нам зараз?
Я думаю, що ми більш оптимістичні тепер, коли чуємо про томагавки, ніж тих санкціях, про які ми вже рік mm. говоримо і чекаємо на наступні кроки. А тут томагавки сам Трамп сам згадає, його радники згадають про томагавки. Ми знаємо, що є більше і більше співпраця між Збройних сил Америки і Збройних сил України. І е, найголовніше, я думаю, що справа припинення обстрілу в Близькому Сході зараз тепер звертає багато уваги на війні проти України, і як світ, мабуть, має нагоду сконсолідуватися і допомогти Україні нарешті перемогти.
Пане Андрію, я правильно розумію, тобто не томагавками єдиними, і вони можуть не мати такого результату, скажімо, або серйозного важеля впливу на Путіна, як всі того очікують.
Ні, я, я думаю, що е, томагавки, так як інші е, збройні і далекобійні ракети, і, і чи інші зброї, е, ми знаємо, що зараз тепер існує розмова щодо Тауруси, знову тільки що Америка починала розмову щодо е, е, томагавки, як і так само, що передала ті Ірам так само е, вже цього місяця до України.
Угу. А що ж з санкціями тими, якими ви кажете, що ми вже рік про це говоримо, а віз і нині там, як кажуть?
Так, ну рік вже говоримо про санкціях, які не з'явилися. Це якась мрія, яка приходить від часу до часу від сенаторів Ліндсі Грем чи Блументала, коли вони відвідують самі Україну, чи вони мають свої промови у Сенаті. А тут Томагавк з'явилося так раптом, і включно, чим більше Україна ефективно може атакувати різні пункти нафту в Росії, що просто більше і більше експертів, таких голосів, які раніше мовчали про, про Україну і допомозі України, тепер бачу можливість, що томагавки це може допомогти, щоб цього року щось надзвичайно сталося у війні.
Угу. Пане Андрію, припустимо, от песимістичний сценарій, хочеться, звісно, щоб він був оптимістичним, але все ж таки, якщо так трапиться, що Трамп не піде на те, аби дати Україні томагавки, як ви гадаєте, в яко, в яке русло тоді може повернутися загалом е, мирний трек щодо е, врегулювання ситуації в Україні?
Я думаю, це, це буде двостороння зустріч в Вашингтоні цього тижня. Ми знаємо, що є різні розмови з прем'єр України, але коли сам президент приїде, я думаю, тут буде двостороння розмова. Перше про озброєння України, чи це вийде, чи, чи які зброї прийдуть. А друга сторона, ми знаємо, що офіційно зголосив президент Трамп у промові, що він би хотів, щоб його радник Віткофф повернувся у справі миру разом з нашим ворогом. Але цього разу ми знаємо, що більш активно Трамп хоче брати, його команда хоче більш активно брати участь у допомозі України. Який шлях це візьме до якесь припинення обстрілу, не знаємо, але до, до того часу, коли будуть нарешті свіжі переговори з ворогом, я знаю, що Білий дім би хотів побачити надзвичайну кількість е, атаків України проти Російської Федерації, mm. щоб вони зрозуміли, з ким є така розмова.
Пане Андрію, а вам не здається, що зараз відносини між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією заходять в ще глибшу прірву? Тому що ми бачимо, що зараз починають обмінюватися досить жорсткими заявами. Навіть те ж саме, що і друзі Путіна знову ж таки заявляють про ядерну зброю, мовляв, дадуть томагавки, ми там готові. І дуже такі різкі висловлення лунають з їх уст по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Так само і Дональд Трамп навіть вже перейшов ту лінію, коли він починає говорити доволі різко по відношенню до Путіна. Хоча ми пам'ятаємо, як він обмінювався досить такими обережними висловлюваннями раніше і теплими навіть по відношенню до кремлівського диктатора. А що зараз відбувається? Як ви гадаєте, до чого йдуть ці відносини між Сполученими Штатами Америки і Росією?
Нам треба тілиться згадати, що інше діється. Ми знаємо, що коли починали цей рік, починала ця, ця адміністрація, що відбулося цей зустріч в Білому домі, але з президентом Зеленським у лютні, але це відбулося тільки після цього, коли перший раз Стів Віткофф пропонував, що він отримав якесь припинення обстрілу в Близькому Сході. І дуже оптимістичні, конфідентні були американці, що вони можуть дуже швидко перемогти у справі миру. Взяло більшість року, щоб отримати якусь таку перемогу у Близькому Сході, але це дуже ще раніші часи, втім. Але, але так, як я згадав раніше, тут Багато світу, чи то інші лідери, чи то експерти, тепер бачать, що це, що відбулося в Близькому Сході, змінить думку не тільки президента Трампа, але цілого світу у допомозі Україні. Що це там, де вони вирішили яку, якусь перемогу, якусь надзвичайну подію створити у Близькому Сході, їх підтримало, що вони можуть щось так само зробити в Україні. І е, це не є тільки через озброєння е, України і наших Збройних сил, але так само ті вічні прохання до Європи, щоб більш активно брати участь і, мабуть, побачити, що ті літаки натівські у їхній повітряний простір можуть робити, коли нарешті ракети чи, чи переходять на повітряний простір натівських країн, чи навіть на, на Західну Україну.
Угу. Зрозуміло, пане Андрію, почули вас. Дякую за те, що долучилися до ефіру Київ двадцять чотири. Нагадаю, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.